Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми обговоримо хворобу Лайма. Збудник хвороби – кліщі, які переносять бактерію Борелія бургдорфері. Кліщ передає бактерію людині через укус. У той же час діагностика хвороби Лайма на ранніх стадіях утруднена. Це пов'язано з тим, що титр антитіл до збудника захворювання підвищується через кілька тижнів після зараження. Відповідно, на ранніх стадіях аналізи крові неінформативні. Важливо розпізнавати різні симптоми хвороби Лайма. Одним з найважливіших симптомів є характерний висип, який розвивається після того, як ви провели час на відкритому повітрі, особливо якщо висип має форму яблука або округлу форму, у площі ураження збільшується протягом дня або двох. Недіагностована та нелікована хвороба Лайма може призвести до серйозних ускладнень, включаючи артрит, менінгіт та ураження серця. Близько 10-20% осіб, які перенесли хворобу Лайма, відчувають постійну втому, біль у суглобах, психічні розлади та інші симптоми. Кліщі можуть передавати хворобу Лайма через 36-72 години після прикріплення, тому необхідно виявити їх якомога раніше. Якщо ви виявили кліща, видаліть його гострим пінцетом. Для цього необхідно взяти кліща пінцетом у місці його прикріплення та повільно відтягувати. Після видалення кліща промийте уражену ділянку водою з милом. При появі висипу слід звернутися до лікаря та пройти обстеження для діагностики хвороби Лайма. Але варто заакцентувати, що висип не обов'язковий симптом хвороби Лайма. Важливо брати до уваги загальне самопочуття. Зверніться до лікаря, якщо у вас відзначається відчуття втоми, лихоманка, м'язово-суглобовий або головний біль. Основа лікування хвороби Лайма – це антибіотикотерапія. Курс лікування, кратність прийому та який антибіотик визначає ваш лікуючий лікар. Будьте здорові, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.